Привіт, мої любі! Сьогодні я до вас знову з книжечками. На цей раз я вам захотіла розказати про книжки видавництва Віхола, які в мене є і які я читала, які ще очікують свого часу. Це як художні книжки, так і якийсь нон-фікшн. Про деякі я розповідала вже на своєму каналі, де я говорю про психологію. Про деякі, якщо вам якась з моїх читаних книжок буде цікава, я тут знімлю про це відео, про цю книжку, про мої враження про неї більш детальніше. А зараз, власне, давайте дивитися, що тут у мене є від Віхоли. Ну от, власне, це ті книги, які в мене є і які я читала. Ось ці дві – це неканонічний канон Валеріан Підмогильний «Місто» і Агатангел Кримський Андрій Лаговський. Цю книжку я взагалі просто обожнюю. Мені вона надзвичайно сподобалась, ви бачите по кількості заміток. Тут дуже яскраво виражений невротична особистість, тут прям дуже багато що можна відстежувати. І я все якби тримаю в голові, що я по цій книзі хочу зняти відео про невротичних особистостей і так прив'язати дещо, що відбувалось в цій книзі для таких ілюстрацій. Це Агатангел Кримський. Він, виявляється, дуже-дуже був класною, цікавою, дуже неординарною людиною, яка знала величезну кількість мов. На жаль, який хтось, сусід наш тоталітарний, да, ще тоді комуністична влада не пожаліла його, на жаль. Це такий дещо автобіографічний його твір, звичайний такий лінійний роман, але мені надзвичайно сподобався. Ось цей Валеріан Підмогильний «Місто». Ми читали його на кіноклуб, чи ж не кіноклуб, я постійно кажу, на книжковий клуб. Тут також, якщо ви хочете зрозуміти, хто такий нарцисичний тип особистості, вам треба читати цю книжку. От просто як книжка пише. У мене таке було враження, що автор дійсно Валеріан Підмогильний цікавився психоаналізом. Але тоді ще нарцисизм, нарцисичний тип особистості, його не настільки в ті часи описували, це вже там 50-ті, 70-ті роки, більш така актуальна тема стала. А от в цій книжці, яка 1927 року написано, таке враження, що реально автор взяв критерії нарцисичної особистості і такий, ну от по цим критеріям пишемо головного героя. Дуже прикольно, раджу почитати, щоб зрозуміти цей тип особистості на такій, ну, лайт-версії, так можна сказати. Далі в мене три книжки вже нонфікшена. Ось ці дві, в мене є огляд на них на моєму каналі по психології, тому я просто прикріплю в описі посилання на ці відео. Не буду тут хоч якось там зупинятися на них, просто скажу, що оця Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові» – це про тривожність, депресію, обсесивно-компульсивний розлад і дуже-дуже-дуже книжка, яка вартує уваги, вартує того, щоб ви її прочитали. Якщо у вас є якісь з цих станів, і якщо у вас немає, але для розуміння, що це таке, читайте, будь ласка. І ось ця одна з моїх найулюбленіших книжок взагалі. Це Ольга Маслова і Ніка Бєльська «Коли я нарешті висплюся». Це треба читати обов'язково всім, в кого є порушення сну. І не тільки читати, а ще і слідувати тому, що там написано. Це дуже багато що прояснює тут про хронотипи, про звички щодо сну. Це надзвичайно цінна книга, надзвичайно цінна. Її вартує читати, передивлятися лекції Ольги Маслової. Я скину посилання, залишу посилання на її канал в описі до цього відео. Це книжка, яка має бути прочитаною. І такою ж книжкою є оця книжка. Це Андрій Сем'янків або Медгоблін «Медицина доказова і не дуже». Клятий раціоналіст каже, що ця книжка має бути в усіх вдома. А я додам, що вона не тільки має бути в усіх вдома, але вона і має бути усіма прочитана. Тут він розповідає про антибіотики, про вакцини, про гомеопатію, про те, чому важливо щеплюватися, чому важливо не зловживати антибіотиками, чому гомеопатія не працює. Він тут дуже-дуже багато описує. Це книжка, яка прояснює надзвичайно величезну кількість дуже таких спорних моментів, які є в соціумі, моментів, об які дуже багато лбів розбиваються. Ця книжка дуже-дуже класна, і я її раджу обов'язково почитати. От я прям раджу її почитати. Це не та книга, яку можете читати, можете ні. Читайте. І навіть лікарям обов'язково читати. Бо, повірте, лікарі бувають також трохи дивненькі, які кажуть, що не щеплюйтесь, бо там чіп, не можна щеплюватися, ти такі. Окей, це ті книги Віхоли, які я прочитала. Мені всі вони сподобались. Я люблю видавництво Віхола, не дивлячись на те, що це склейка, а я не дуже люблю склейки. Єдине, що можу сказати, що от це одна з перших їх книг. І зараз, от, наприклад, навіть оця, зовсім інші вже склейки. Ось ця набагато якісніша, вона не розпадається, а ця трошечки, ну, ви почули, да, вона все ж таки трошечки розпалась. У мене ще з автографом автора. І, до речі, отут є такі у Віхолі закладинки в книжки. Я їх ніколи не відриваю, мені вони відірвані не подобаються. Я люблю, коли вони так на обкладинці і залишаються. Ну і, власне, до вже нечитаних книг я збираю потихеньку якби серію ось цю, яка називається «Неканонічний канон». От у мене є тут три в нечитаних і дві вчитаних. А це, я вважаю, дуже класна серія, яка знайомить нас з письменниками часу, епохи розстріляного відродження. І нам вартує з ними знайомитися і їх так бачити той світ, який вони нам показують, щоб розуміти, що з нами зараз відбувається. І от, власне, ці три книжки ще чекають свого часу. Гео Шкурупій, до речі, тут Жанна Батальйонерка, це На його вірш була створена пісня Артема Півоварова і Клавдії Петрівни «Бий барабани», тому зверніть увагу. Ось ця Ірина Вільде «Метелики на шпильках», б'є восьма повнолітні діти. Кажуть, що це дуже класний, взагалі класна авторка. В неї є сестри Речинські, така сага українська, також хочу її почитати. І ось Євген Плужник «Недуга». Нічого поки не можу вам про цю книжку сказати. Просто вона в мене є, і я очікую часу на те, щоб її прочитати. І от, власне, остання нечитана. Це Володимир Станчишин, ось автор ось цієї книжки, да, «Стіни в моїй голові». Для стосунків потрібні двоє. Це книжка про стосунки, Капітан Очевидність. Тут багато що розписано, також ще її так не передивлялася, не знаю, але дуже багато чула від неї, про неї хороших відгуків. І десь, я думаю, скоро я до неї доберусь, тому що я хочу на свій психологічний канал зробити огляд на цю книжку. От, власне, і всі книги Віхоли, які в мене є. Знову ж таки, якщо це якісь з цих книг, які я вже прочитала, вам цікаво трошечки детальніше мої враження про них, напишіть в коментарях, я зніму на це відео. Ну, а ті, що стосуються психології, шукайте на моєму каналі з психологією, також буде в описі до цього відео посилання. Якщо я думаю взагалі зробити серію таких відео по видавництвам, які в мене є. Не знаю, подивимося, якщо вам цікаво, то напишіть мені також в коментарях. А на сьогодні буду з вами прощатися до нових якихось відео на цьому каналі. Бажаю вам гарного дня, не дивлячись на будь-що, що відбувається у вас в зовнішньому середовищі. Буду з вами прощатись. Бувайте!